Всім доброго дня. Думаю, без економіки підтримка громадських організацій фактично неможлива, тому фактично це буде продовженням, напевно, що. Я попрошу наступний слайд. Перед тим, як перейти до самої програми, я би хотів наголосити і виділити моменти, які, на мою думку, і як начальника відділу, який відповідає за співпрацю з громадськими організаціями, є основоположними для співпраці. Чому міська рада зацікавлена у співпраці з громадськими організаціями? Для міської ради, на мою думку, це є чотири таких ключових блоки. Це є інструмент виявлення та вирішення проблем громади, адже громадські організації, в принципі, створюються це є об'єднання людей за спільними інтересами. Так? І це може бути фахове об'єднання, це може бути об'єднання за хобі або за якоюсь проблемою для вирішення якоїсь конкретної проблеми. І саме ці об'єднання, вони найкраще, як на мене, ці люди найкраще розуміють проблему, з якою вони стикаються, і, напевно, що можуть підказати найдієвіші кроки для її вирішення. Це є так само економія бюджетних коштів, адже коли ми фінансуємо діяльність громадських організацій, так чи інакше є внесок, якщо не матеріальний, так це є внесок працею, інтелектуальний внесок самих членів громадських організацій, які реалізують проекти, фінансовані містом. Залучення, я перепрошую назад. Це також залучення інвестицій, думаю, пояснювати не потрібно, адже дуже багато громадських організацій реалізують свої проекти не тільки за кошти міської ради, а зрештою за кошти благодійників чи міжнародних українських фондів. І це є, знову ж таки, інвестиції в розвиток соціальної сфери нашого міста. І один з найважливіших, як на мене, моментів – це є реалізація права мешканців на участь у місцевому самоврядуванні. Беручи участь у діяльності громадських організацій, реалізуючи проекти міської влади, чи навіть не міської влади, а просто реалізуючи проекти, громадські організації, вони так чи інакше стають більш дотичними до тих процесів, які відбуваються в нашому місті. Наступне. Щодо самої комплексної програми підтримки громадських організацій. Потреба, яка виникла для того створення такої програми, була окреслена, певно, наступним. У 2006 році, стикнувшись з потребою Якось систематизувати співпрацю громадських організацій і Львівської міської ради. Ну, ми побачили, що в принципі є якісь документи, які регулюють певні сфери цієї співпраці, але немає жодного об'єднуючого, так, якогось кодексу, який би можна було відкрити програму, документ і дізнатися про цю сферу все. І це стало потребою, як на моє переконання, щоб якось систематизувати співпрацю міської ради з громадськими організаціями. Знову ж таки, метою програми було визначено, що це є залучення громадських організацій до участі у місцевому самоврядуванні та виконання завдань міської ради. На мій погляд, саме йдучи таким шляхом, шляхом залучення громадських організацій до вирішення таких проблем, фінансування тільки їхніх проєктів, є можливість значно дешевше і значно ефективніше, це важливіше навіть, напевно, ефективніше вирішувати проблеми. Знову ж таки, наголошую, що дуже багато громадських організацій, вони вирішують цю проблему не тільки заради того, щоб отримувати там, наприклад, як професійно, так, зарплатню, але так само це є їхнє глибоке внутрішнє переконання, що так треба робити, що треба от цю проблему побороти і її вирішити. І, звичайно, що таким людям потрібно допомагати. Дякую. Далі. В програмі визначено форми співпраці та пріоритети такої співпраці. Зупинюсь більш детально на формах. Визначено чотири основних фінансових, так, джерела, якими можуть користатися громадські організації. Це є конкурс соціально-культурних проєктів, це є фінансова підтримка громадським організаціям щодо залучення їх до щорічних заходів, так зване включення їхніх заходів до календарного плану управлінь Департаменту гуманітарної політики. Це є так само підтримка громадських організацій інвалідів та ветеранів і покриття видатків на оренду приміщень для громадських організацій. Тобто основних джерела, якими можуть скористатися громадські організації, щоб отримати фінансову підтримку Львівської міської ради. Як бачимо, два є загально доступних фактично, це є соціально-культурні проекти і заходи, і два це вже такі більш структуризовані. В першому це є тільки для інвалідів, громадської організації інвалідів і ветеранів, і останнє це тільки для тих громадських організацій, які орендують комунальне майно. Наступне.
Так само було розписано і визначено нефінансові форми співпраці. Це є, як на мене, новаторство, і це є, напевно, перший документ такий, який чітко говорить, чим може громадська організація поза фінансовою допомогою скористатися у співпраці з Львівською міською радою. Важливим є, напевно, всі є пункти важливі, але підкреслю, це є допомога у встановленні ділових контактів з громадськими організаціями міст-партнерів, інформування, висвітлення та популяризація діяльності громадських організацій. Зокрема, як приклад можу навести це проведення, наприклад, спільної конференції Вроцлав-Львів, де учасниками якої були якраз саме громадські організації. Це так само проведення численних прес-конференцій в Львівській міській раді, які висвітлювали діяльність громадських організацій. Тобто така співпраця, вона є постійною, вона є систематичною і, як на мене, вона є не менш відчутною, ніж просто фінансова допомога. Далі.